Друзі, всіх вітаю! На зв'язку Тетяна Полянська, я СЕО Академії продажів Андрія Крупкіна. Академія продажів – це проєкт, який безкоштовно навчає та працевлаштовує на комерційні посади, такі як менеджер з продажів, керівник відділів продажів, тім-лід, комерційний, операційний директор і так далі. Якщо для вас це актуально, залишайте заявку, ми залюбки з вами зв'яжемось і вам допоможемо. Ось невеличка кількість проєктів, компаній, де працюють наші випускники. Нещодавно ми з командою говорили на тему того, як поводяться кандидати на співбесідах, і зрозуміли таку штуку, що близько сімдесят відсотків кандидатів не знають, як правильно себе поводити на співбесіді. І, до речі, це стосується як і менеджерів з продажів, так і людей, які проходять співбесіду на якісь керівні посади. Тому ми вирішили записати відео, таку невеличку інструкцію, як же поводитися на співбесіді, як, які питання задавати, на що звертати увагу. Тому погнали. Які ж розповсюджені помилки роблять кандидати на співбесіді? Перший момент – не підготувався до співбесіди, не розумів, яку компанію проходить співбесіду, не розпланував свій час правильно, тому або квапить рекрутера, або щось навпаки якось воно відбувається. Тому треба підготуватися до співбесіди якісно, перечитати вакансію, подивитися інформацію про компанію, що за компанія, чим займається, можливо, якщо є такі посилання у вакансії, подивитися на соцмережі власника компанії. Чим більше ви будете знати про компанію, яку проходите співбесіду, тим вам буде краще зрозуміти, як себе поводити з рекрутером. І тим е, доречніше питання ви можете задати рекрутеру на співбесіді. Другий пункт – запізнюються. Е, Є кандидати, які запізнюються на співбесіду. Це може бути, не знаю, там навіть хвилина-дві, і нібито здається, що нічого тут страшного немає, але повірте, рекрутери також на це звертають увагу, і вони можуть думати, що для цього кандидата норма запізнюватись на зустрічі, на роботу і на якісь інші моменти, тому не запізнюйтесь. Третій пункт, коли людина нервує. В цьому нічого страшного немає. Рекрутер також може нервувати. Або, наприклад, ви проходите співбесіду з власником компанії. Таке буває. Всі ми люди, всі все розуміють. Тому, як інструмент, ви можете просто сказати про те, що ви нервуєте. Це буде вам на руку, тому що коли людина, типу, щира, їй хочеться відповісти тим самим. Наступний пункт. Буває таке, що люди ведуть себе якось агресивно. У нас бувають такі випадки в контексті того, що в більшості моментів ми проводимо співбесіди колективні, тобто групові.
І буває таке, що людина підключається, вона не розуміє, що відбувається, хоча ми, як рекрутери, моя команда завжди, ну, типу, поясняють, чому, що відбувається, що цей етап, він дуже короткий, але все ж таки бувають люди, які, ну, типу, дуже агресивно себе поводять. Якщо вам щось не підходить в контексті співбесіди, на початку, всередині, в кінці, неважливо, просто скажіть, типу, друзі, дякую вам за співбесіду, зараз вже розумію, що це не для мене, тому вимушений на цьому зупинитись. Це буде краще, ніж ви там будете щось виходити, висказувати свої фе, посилати чи щось таке. Так робити не треба. Ну, взагалі, це некультурно. <laughs> Наступний пункт. Дійсно, рекрутерів трошки бентежить, коли кандидат на співбесіді розповідає негативно про своїх минулих роботодавців. Я розумію, і ми бачимо, що є різні, е, різні повністю ситуації, коли, наприклад, роботодавець не виплачує зарплату, або там якийсь аб'юз, або ще щось гірше. Таке буває, на жаль, на жаль. Але е, коли кандидат починає прям дуже якось агресивно розповідати про минулого роботодавця, це трошки насторажує і виникають питання, чи дійсно питання тільки в роботодавці, або, можливо, питання також якесь є і в кандидаті, тому звертайте на це увагу, навіть якщо у вас негативний був досвід з минулим роботодавцем, не треба на цьому сильно акцентувати увагу. Наступний пункт – це коли кандидат обирає позицію зверху на співбесіді. Типу, а ну-ка розкажіть мені, або якось зухвало себе поводить з рекрутером, або, знаєте, це такий нібито нюанс, але я на це звертаю увагу, коли, наприклад, це онлайн-співбесіда, людина підключається, і він отак от тримає, знаєте, там телефон чи ноутбук, то він вже якось зверху з тобою розмовляє. Це взагалі, ну, типу, це відвертає, тому не треба так поводитись, і якщо що, то також, ну, типу, ставте, щоб і вам, і, і людині, яка з вами веде комунікацію, було комфортно візуально проводити цю розмову. Наступний пункт. Кандидат каже процесами. Я робив то, робив сьо, і оце, знаєте, про все і ні про що. Так робити не треба, краще коротко, ясно, результатами, або, наприклад, якщо це якийсь процес, то також тезово проговорити. А оце вілами по воді не треба так робити. Восьмий пункт. Я знаю, що може вам вже, вже багатенько, але <laughs> воно вам допоможе. Восьмий пункт – поспішає. Ну, про це я, в принципі, сказала. Є такі ще кандидати, які, коли розмовляють, вони дуже поспішають. Може, через те, що нервують, може, це їх така манера спілкування, я не знаю. Але краще, якщо ви не будете, ну, коротше, тримати якийсь темп в розмові, щоб це не було дуже швидко, щоб це не було повільно. Тобто тримаємо темп е, розмови. Дев'ятий пункт. Кандидат не дає емоцію. Знаєте, бувають такі розмови, я впевнена, що у кожного у нас в житті таке було, коли ти такий максимально friendly, щось спілкуєшся з людиною, може десь пошуткував, а людина така сидить.
І сверчки на, на задньому фоні. Так робити не треба. Тобто розвивайте в собі якусь емпатію, вміння підтримати цю розмову. І це дуже класна навичка, особливо якщо ви працюєте з людьми. Буває е, і інша сторона медалі, коли людина суперемоційна на співбесіді, знаєте, воно прям в неї все з рук летить, вона там щось розмахує, е, дуже багато говорить, е, дуже гучно говорить. Таке, такі розмови вони також виснажують. І, ну, коротше, тримайте баланс якийсь, навіть якщо ви нервуєте і ви розумієте, що може бути ваша поведінка якась, ну, коротше, відрізнятися від того, як ви взагалі в житті себе поводите, звертайте на це увагу, контролюйте себе. І десятий пункт – перебиває рекрутера. Бувають такі люди, що рекрутер щось хоче, намагається задати питання якесь, людина там перебиває щось своє, якесь говорить, і це не раз, не два, а може там бути кілька разів. Ну, коротше, так робити не треба, дослухайте, що вам кажуть, і продовжуйте розмову. Ми з вами проговорили десять пунктів, і зрозуміло, що вони фундаментальні, але якщо вони впливають в співбесіді, то це може впливати на результати співбесіди, тому звертайте на це увагу. І, до речі, я в цьому питанні не знім-, не знімаю також відповідальності з людини, яка проводить співбесіду, тому що, на жаль, на жаль, багато людей не вміють це робити якісно, навіть люди, які займають посади ейч ар або рекрутерів. Бувають навіть такі, які своїм якимись методами проведення співбесіди травмують кандидатів, і наступного разу, коли, наприклад, кандидат йде проходити співбесіду, у нього такий, знаєте, якийсь тривожний мандраж через попередню співбесіду. Але ми з цим нічого не зробимо. Ви можете, до речі, як кандидат також давати зворотній зв'язок рекрутеру, що вам не сподобалось там в цій співбесіді. Це буде ок. Такі рекрутери є, на жаль, і про них, може, якось ми запишемо окреме відео. Але е, ми з вами проговорили такі основи, і зараз проговоримо такі інструменти, фішки, які ви можете використовувати для того, щоб впевнено почувати себе на співбесіді. Перший момент е, – виключити помилки, які ми проговорили з вами в першому нашому етапі відео. Якщо їх не буде, то вже це такий фундамент успішного проходження співбесіди. Другий момент. Якщо сильно хвилюєтесь, скажіть про це. Про це я казала вище. Третій момент. Ви можете до співбесіди спитати в рекрутера, як вам найкраще підготуватися до неї. По-перше, вам буде легше, по-друге, сто відсотків рекрутер відмітить вашу кандидатуру. Четвертий момент. Про що я завжди кажу? Співбесіда – це перемовини. І для того, щоб ці перемовини класно, якісно вести, треба цьому навчатися і прокачувати навики перемовного процесу. Тому книжки, те, що стосується на цю, ну, коротше, книжки на цю тему, це must have, користуйтесь і прокачуйте свої навички у цій темі.
Далі, як би це не звучало, але досвід проходження співбесіди, він також важливий. Чим більше ви пройшли співбесід, тим більш впевненішим ви себе почуваєте і вам вже легше наступні рази проходити цю співбесіду. І якщо казати про фундамент, фундамент всього – це повага до себе. Якщо ви поважаєте себе, якщо ви знаєте точно, на що ви спроможні в роботі, якщо ви знаєте, що ви налаштовані на результат роботи, якщо ви знаєте результати свої з минулих місць роботи, то ви вже впевнено себе почуваєте. Тому дійсно такий елемент впевненості на співбесіді, він залежить від того, чи впевнені ви в собі, як в кандидаті. Ну все, на цьому я закінчую. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Ви суперкласні, ставте закусєння догори, відправляйте відео своїм друзям, може пишіть якісь коментарі, може вам є що сказати, і це було б дуже прикольно. Всім бажаю класного настрою і дякую вам за увагу.